Добрий день, любі дітки! Рада вас вітати на уроці математики. Тема нашого уроку – класифікація трикутників за сторонами і кутами. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати країною математики. А визначити назву міста, в якому ми зупинимося, ви зможете за допомогою загадки. Три точки невеличкі, відрізками сполучимо, а те, що утворилося, всі разом ми озвучимо. Це не круг, не прямокутник, а фігура ця – трикутник. Молодці! Сьогодні я пропоную вам відправитися в казкову подорож вулицями міста трикутників. Кожне місто має багато вулиць, і в місті, де ми зупинилися, є три великі вулиці. Вулиця прямокутних трикутників, вулиця тупокутних трикутників, вулиця гострокутних трикутників. Але для початку я б хотіла задати вам запитання, для чого вивчають трикутники? Так, трикутник – це дуже цікава фігура. Без знань про неї неможливе успішне вивчення окремого розділу з математики, як геометрія. Геометрія – це стародавня наука. Гео, тобто земля, а мерія, тобто міряти. І першими землемірами були стародавні єгиптяни. В стародавньому Єгипті сільське господарство могло розвиватися тільки біля річки Ніл. Саме на берегах Нілу люди виміряли шматки землі і висаджували на них сільські культури. Але щороку Ніл розливався, і всі торішні наміри змивалися водою. І кожного разу люди були змушені вимірювати нові шматки землі. Ось так і виник цілий розділ математики. Але в місті трикутників сталося лихо. Злі многокутники заполонили місто і виселили його справжніх жителів. Давайте ж, дітки, допоможемо трикутникам вигнати непрошених гостей і знову поселитись у своїх домівках. Щоб перемогти першого многокутника, визначте, скільки трикутників на світлині ліворуч. Натисніть відео на паузу та самостійно порахуйте. Коли будете готові продовжувати, увімкніть відео.
Тож давайте, дітки, перевіряти. Перший, другий трикутник, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Молодці! Поміркуйте, про яку цифру йдеться в загадці. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, жодним чином не змінюсь. Правильно, це вісім. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Щоб перемогти нашого другого лиходія многокутника, нам потрібно з вами виконати каліграфічну хвилинку. Записати числа у межах мільйона, які записуються вісімками. Натисніть відео на паузу. Коли закінчите роботу, увімкніть його. Перевіряємо, дітки. вісім, вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят вісім, вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім, вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Не перевершено. Щоб перемогти третього лиходія многокутника, давайте з вами виконаємо усні обчислення. Перший множник сімсот, другий дев'ятсот. Обчисліть добуток. Молодці, шістсот тридцять тисяч. Обчисліть добуток чисел тридцять три тисячі триста і два. Вірно, шістдесят шість тисяч шістсот. Число двісті вісімдесят чотири поділіть на два. Правильно, сто сорок два. Від однієї тони відніміть сорок кілограмів. Чудово, дев'ятсот шістдесят кілограмів. Маса двох однакових поросят тридцять кілограмів. Яка маса чотирьох таких поросят?
Правильно, маса чотирьох таких поросят шістдесят кілограмів. Для того, щоб знищити наступних лиходіїв, потрібно виконати математичний диктант за допомогою цеглинок Лего. Якщо число сорок два помножити на сто, то отримуємо чотириста двадцять, так чи ні? Ні, правильно. Добуток чисел вісім тисяч і сім дорівнює сімдесят дві тисячі. Ні, правильно. Якщо число триста два збільшити у два рази, то отримуємо шістсот чотири. Так, правильно. Якщо число чотириста десять помножити на два, то отримуємо вісімсот сорок. Ні, молодці. Якщо невідоме число поділити на два і отримали двісті п'ятдесят, то це число п'ятсот? Так, правильно. Якщо довжина прямокутника двадцять сантиметрів, а ширина вдвічі більша, то периметр прямокутника дорівнює сто сантиметрів? Ні, правильно. Якщо сад має форму квадрата, а сторона дорівнює п'ятнадцять метрів, то периметр саду шістдесят метрів? Так, правильно. Молодці. Тож давайте, дітки, з вами пригадаємо деякі відомості про трикутники. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній площині, та трьох відрізків, що послідовно їх з'єднують. А що таке периметр трикутника? Периметр трикутника – це сума довжин усіх сторін трикутника. А хто нагадає формулу периметра трикутника? Периметр трикутника дорівнює А плюс Б плюс С.
Кут – це фігура, що утворена двома променями, які виходять з однієї точки. Промені Б А і Б С називають сторонами кута, а точку Б вершиною кута. Виміряти кути можна за допомогою транспортира. Правильно, дітки, молодці. Отже, дітки, які у нас є види кутів? Кут А гострий, кут Б тупий, кут С прямий. Працюємо далі. Допомагаємо нашим трикутникам вигнати непрошених гостей. Залежно від того, які за величиною кути є в трикутнику, він має свою назву. Розгляньте світлину. Трикутник, що має прямий кут, називають прямокутним. Повторіть. Трикутник, що має тупий кут, називають тупокутним. Повторіть. Запам'ятайте, дітки, трикутник може мати тільки один тупий або один прямий кут. Прочитайте та запам'ятайте. Якщо в трикутнику всі кути гострі, то його називають гострокутним. Для того, щоб виконати наступне завдання і прогнати многокутника, потрібно прочитати задачу. Периметр рівнобедреного трикутника А Б С сорок дев'ять сантиметрів. Знайдіть довжину сторін А Б і Б С, якщо довжина сторони А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Отже, що, дітки, нам відомо з вами? Периметр, правильно, дорівнює сорок дев'ять сантиметрів. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін многокутника. Отже, у нас з вами відомий периметр і відома одна сторона трикутника, а це п'ятнадцять сантиметрів. Тож давайте з вами запишемо у зошиті слово «задача» та складемо короткий запис до неї. Дано. Периметр дорівнює сорок дев'ять сантиметрів, а С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Що нам потрібно, діти, знайти? Правильно, знайти довжину сторін А Б і Б С. Отже, у нас відомий периметр і одна сторона трикутника, його основа. Треба знайти нам дві інших сторони трикутника. Отже, потрібно від периметра відняти відому сторону, і ми дізнаємося дві інших сторони. Отже, перша дія записуємо. сорок дев'ять відняти п'ятнадцять дорівнює тридцять чотири сантиметри. Це сума двох сторін. Коли ми знайшли з вами суму двох інших сторін А Б і Б С тридцять чотири сантиметри. Оскільки ми знаємо, що це рівнобедрений трикутник, то ці сторони А Б і Б С є рівні між собою. Тому суму двох сторін потрібно поділити на два, правильно. Отже, друга дія записуємо. тридцять чотири поділити на два дорівнює сімнадцять сантиметрів. Сторона А Б і Б С. Вони рівні між собою. Отже, ми з вами готові тепер давати відповідь на наше запитання. сімнадцять сантиметрів довжина сторін А Б і Б С.
А тепер давайте, дітки, трішечки з вами відпочинемо і повторимо руханку «Роби як Лорі». Молодці, дітки, чудово. Щоб прогнати наступного многокутника, нам потрібно з вами встановити номери прямокутних трикутників. Розгляньте уважно світлину, які перед вами є трикутники. Знайдіть номери лише прямокутних трикутників. Натисніть відео на, па- на паузу, перегляньте уважно. Коли будете готові працювати, увімкніть відео. Так, отже, дітки, перевіряємо прямокутні трикутники. Це номер чотири, шість та вісім. Молодці. А тепер відзнайдіть на цій ж світлині гострокутні трикутники. Так, давайте перевіряти. Отже, гострокутні трикутники – це трикутники під номером один, п'ять, сім. Чудово! А тепер відшукайте тупокутні трикутники. Перевіряємо. два, три, дев'ять. Надзвичайно. Виконали це завдання.
Щоб перемогти наступного многокутника, нам потрібно з вами встановити відповідність. Гострокутний, прямокутний відшукайте. Правильно, тупокутний. Молодці. Тож давайте врешті-решт виселимо наших лиходіїв, давши відповіді на запитання. Трикутники за видами кутів бувають: А. Рівносторонні, Б. Гострокутні, В. Тупокутні, Г. Прямокутні. Правильно. Трикутники за видами кутів бувають гострокутні, тупокутні та прямокутні. Якщо у трикутника один з кутів прямий, то його називають А. Гострокутний, Б. Тупокутний, В. Прямокутний. Молодці, прямокутний. У гострокутному трикутнику А. Усі кути гострі, Б. Хоча б один кут гострий, В. Один кут прямий. Правильно, усі кути гострі. Чи може трикутник мати декілька тупих кутів? А. Так. Б. Ні. В. Інколи можливо. Ні, дітки, не може трикутник мати декілька тупих кутів. Трикутник може мати тільки один прямий або тільки один тупий кут. Чи істинне це твердження? А. Так. Б. Ні. Правильно, діти, це істинне твердження. Роздивись малюнок. Чи згодні ви, що трикутники один та три гострокутні? А. Так. Б. Ні. Так, правильно, діти, це гострокутні трикутники. Які трикутники на малюнку прямокутні? Під номером один та чотири прямокутні. Під номером три та п'ять це прямокутні. Чи під номером два та шість?
Правильно, діти. Прямокутні трикутники на малюнку номер два та шість. Який вид трикутників п'ять і чотири зображених на малюнку? А. Гострокутні, Б. Тупокутні, В. Прямокутні. Молодці, дітки, тупокутні трикутники. Завдяки вашій гарній роботі на уроці ми перемогли злих многокутників. І тепер трикутники можуть повернутися у своє місто. І вдячні вам за це трикутники підготували цікаву інформацію про їх місто трикутників. Єгипетський трикутник. Звідки ж походить така назва? Землеміри стародавнього Єгипту для побудови прямого кута користувалися таким способом. Мотузку ділили вузлами на дванадцять рівних частин і кінці зв'язували між собою. Потім мотузок розтягували на землі так, щоб утворився трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять поділок. Кут трикутника протилежний до сторони, яка має п'ять поділок, був прямий. У зв'язку з таким способом побудови прямого кута трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять одиниць називають єгипетським. Трикутник – це ударний музичний інструмент. У вигляді зігнутого трикутником стального пруту діаметром вісім та десять міліметрів, який вільно підвішують та вдаряють по ньому металевою паличкою. Звук трикутника невизначеної висоти дзвінкий, блискучий і в той же час ніжний. Послухайте. У Атлантичному океані є місце, що за формою нагадує трикутник. Це місце розташоване між Бермудськими островами, державою Пуерто-Ріко, півостровом Флорида і називається Бермудським трикутником. А ще його називають диявольський трикутник, трикутник проклятих. Загадковість його полягає в тому, що в ньому безслідно зникають кораблі і літаки.
Архітектура – це геометрія, застосована в будівельній справі. Проходять століття, але роль геометрії в архітектурі не зменшилась. Вона, як і раніше, залишається її основою. Трикутники також є поширеним символом на писанках. Любі дітки, ви були сьогодні такі уважні, такі працьовиті та кмітливі учні. А чи плідно ви попрацювали на уроці, хочуть переконатись в цьому трикутники, виконавши домашнє завдання. Вам потрібно буде накреслити різносторонній трикутник та обчислити його периметр у міліметрах. Запитання від нашого віртуального друга. А який настрій у вас після уроку? Виберіть відповідний смайлик. Я вам дякую, дітки, за роботу на уроці. До нових зустрічей! До побачення!